Бойові дії в Слов'янську, семеро осіб поранено, двоє загинуло, викрадено журналістів. Європа обіцяє далі тиснути на Росію. Новий їх пакет санкцій вже розробляють. Українці вчаться заощаджувати, газ подорожчав, запасаються дровами. Вохристий і бузковий Ц В К затвердив кольори для виборчих бюлетенів. Підсумки дня на Першому національному, у студії Любов Добровольська. Вітаю. Двоє загиблих і щонайменше семеро поранених українських військовиків. Такі втрати під час антитерористичної операції в Слов'янську. Втрати терористів ще не уточнено, відомо лише вони чималі. На світанку українські військовики розпочали штурм захопленого загарбниками міста. Як розвивалися події протягом дня, далі в сюжеті.
Про те, що українські військовики розпочали штурм Слов'янська, першими повідомили російські інформагенції. Самоборона обурилася, проти неї застосовують зброю. Наземні підрозділи і авіація атакували всі десять блокпостів по периметру міста. Під натиском військ бойовики відступили і почали займати оборону в самому Слов'янську. Барикади зводили посеред вулиць, використовуючи все, що потрапляло під руку. Самопроголошений мер В'ячеслав Пономарьов заявив, що антитерористична операція української влади – це напад на місто.
На наш город напали. Вот. Наш город штурмуют. Есть уже у нас и потери. Вот. Ну, я попрошу мужчин, которые с оружием, оказывать посильную помощь. Ну, я думаю, мы отстоим наш город.
Українським військовим бойовики відповідають шквальним вогнем з найсучаснішої стрілецької та артилерійської зброї, зокрема з гранатометів і ракетно-зенітних комплексів російського виробництва. Їм вдалося збити два вертольоти, в тому числі й гвинтокрил з медиками, який мав евакуювати поранених. У полон потрапив один із пілотів.
При виконанні завдань в ході антитерористичної операції ланка вертольотів Мі двадцять, бойових вертольотів Мі двадцять чотири була обстріляна переносним зенітно-ракетним комплексом. Причому стрільба велась зразу двома ракетами. Таким чином, одна ракета пішла на світову ловушку, а друга ракета потрапила зразу в гелікоптер. На жаль, два вертольота було підбито, загинуло два пілота. Решта пілотів ми і техніків ми шукаємо.
Українські військові просять мирних жителів не виходити з помешкань, прислухаються далеко не всі, на вулицях чимало цивільних. Терористи ведуть вогонь за запропонованою Путіним іще до вторгнення в Крим схемою за спини мирного населення. Бойовики знають про наказ підрозділам не стріляти, якщо є загроза для місцевих мешканців або їхнього житла. Тим часом операція триває згідно з планом, запевнив міністр внутрішніх справ.
Не действовать нельзя, и действовать надо осторожно. Вот это главная проблема, и ее обсуждают сегодня здесь профессиональные военные. Мы смотрим о готовности вместе с министром Ковалем.
Э, Обсуждаем ситуацию, как оптимально выстроить э, момент. Полагаю, что есть понимание, как действовать. Я хочу, чтобы это понимание для всех было общим пониманием. Главное — убрать беспорядки, главное — обеспечить э, безопасность для жизни людей, вне зависимости от э, их образа мыслей.
Міністр зазначив, Росія використовує на сході України методи, заборонені навіть під час війни. Зокрема, медики і журналісти, які виконують свої безпосередні функції, опиняються в заручниках. Терористи загрожують їхньому життю і здоров'ю. Щоб убезпечити людей, влада тимчасово перекрила залізничне сполучення і до мінімуму обмежила рух в районі Слов'янська. Одна з серйозних проблем – відвертий саботаж частини місцевих правоохоронців. Дехто з них уже перейшов зі зброєю на бік сепаратистів.
Ситуація дійсно критична, і ми фактично переживаємо період окупації і військових дій. І то, що відбувається на сході країни, це фактично зовнішня агресія. Якось вирішити це питання можливо тільки концентрацію зусиль всієї країни, не тільки окремих людей, не тільки військових підрозділів, які ми бачимо готові до виконання бойової задачі, але і парламенту, уряду і народу України. Інакше ця ситуація сама по собі не вирішиться.
Тим часом українські силовики взяли під контроль телецентр, більшу частину Слов'янська і всі блокпости терористів. Ті запевняють, здаватися не збираються. Утім, уже є інформація про масову паніку, яка поширюється серед сепаратистів. Там чимало колишніх кримінальних елементів, які заявляють, що за отримані гроші не готові йти під кулі. Для власних потреб вони забирають у городян приватний автотранспорт. За даними українських силовиків, терористи спробують на ньому вирватися із заблокованого міста. Володимир Мельник, Перший національний.
Сьогодні ж у Слов'янську зникло кілька іноземних журналістів. Зранку втрачено зв'язок із Майком Джигліо, кореспондентом американського видання «Басфід» та його перекладачем Оленою Глазуновою. Вони встигли повідомити, що сепаратисти везуть їх до захопленої будівлі Ес Бе У. За інформацією Донецької засобів масової інформації, зниклими також вважають знімальні групи телеканалів Sky News, Сі Бі Ес та кількох журналістів західних друкованих видань. За даними Інституту масової інформації, на Сході вже зафіксовано вісімнадцять випадків захоплення працівників ЗМІ. Головна мета антитерористичної операції на сході України – захистити людей і не допустити жертв серед населення. Зі зверненням до українців сьогодні виступив Олександр Турчинов. Він повідомив, що станом на вечір п'ятниці захоплено всі опорні пункти та блокпости терористів навколо Слов'янська. До Росії ж виконувач обов'язків президента звернувся із закликом припинити істерію навколо нашої держави.
Наші силові структури ведуть боротьбу з найманцями іноземної держави, які захоплюють заручників, вбивають і катують людей та зі зброєю в руках погрожують територіальній цілісності та стабільності в Україні. Ми вимагаємо від терористів, диверсантів, всіх тих, хто підняв зброю на нашу країну, скласти зброю, здатись, звільнивши заручників та адміністративні будівлі. Ті, хто здасть зброю, Та непричетні до важких злочинів будуть амністовані. Хто винен у вбивствах та катуваннях, будуть покарані.
Кремль відрядив свого представника на український схід. Володимир Лукін разом із делегацією прибув сьогодні в Донецьк. Про свій візит росіяни не повідомили ні українське М З С, ні посольство Росії в Україні. Представник Путіна прилетів чартерним рейсом о десятій годині ранку. Літак приземлився в Донецькому аеропорту. Деякий час російська сторона не могла зв'язатися зі своїми посланцями, але згодом ті знайшлися. Завдання делегації нібито вести переговори про звільнення захоплених спостерігачів О Б С Є. Натомість у групі «Інформаційний спротив» зауважують, справжня її мета – висунути українській владі та силовикам звинувачення в грубому порушенні прав людини. На приїзд представників, на приїзд представника російського президента вже відреагувало вітчизняному М З С. У відомстві категорично відкинули всі спроби Москви звинуватити Київ у невиконанні женевських домовленостей. У заяві Міністерства закордонних справ України наголошується, що саме Росія зневажила ці угоди і нічого не зробила задля деескалації напруження, а навпаки, всіляко підтримує терористичні групи на сході України. Світ стурбований новим загостренням на сході України. Ключові гравці закликають Москву негайно припинити ескалацію конфлікту і не зривати женевських домовленостей. Найбільше занепокоєні дипломати країн-членів Євросоюзу. На переговори з українського питання до С Ш А вирушила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. А в Нью-Йорку щойно завершилося екстрене засідання Радбезу О О Н. Генсек організації закликав Київ і Москву проявити стриманість. Всю провину за ескалацію конфлікту український представник поклав на Росію.
Thank Mister Feltman for his briefing.
Конфлікт на сході України треба розв'язувати тільки мирним шляхом, йдеться в заяві генсека О О Н Пан Гі Муна, оприлюдненій на засіданні Радбезу організації.
The people of Donetsk and Luhansk have been occupied by armed insurgents since the twelfth of April.
Кілька годин тому зустріч скликала Росія. Ескалація конфлікту на сході підриває женевські домовленості, вважає дипломат.
During the ongoing operations by the authorities, Mister Feltman for his briefing.
Київ та Москва мають проявити стриманість, а заручників слід відпустити.
I now give the floor to the members.
Сприяти мирному врегулюванню конфлікту наступного тижня в обох столицях буде заступник генсека Джефрі Фелтман.
April. Though a number of areas in the country remain calm,
У російського ж представника на це були самі звинувачення, мовляв, конфлікт розпалює Київ. Американські та європейські політики в один голос заявили, Росія факти спотворює і вдається до поганої шпигунської гри.
Or annexation of Crimea by the Russian Federation.
Зривати Женевські угоди неприпустимо. Сепаратисти на сході України мають скласти зброю, звільнити захоплені будівлі і відпустити усіх бранців. Ось чого від Кремля домагається Євросоюз. Сумнівів у тому, що події підігріває білокам'яна, не виказує жоден політик. Заяву головного дипломата Є С Кетрін Ештон оприлюднила її представниця Майя Косьянчич. Ештон закликала Кремль поважати монополію держави на законне використання сили. Змушувати Москву до миру Є С, як і раніше, буде санкціями. Наступного тижня консультації проведе комітет з питань безпеки. Головною ця тема стане і на зустрічі європейських послів.
Дуже важливо, щоб насильство припинилося. Люди мають покинути окуповані споруди. Ми розуміємо, що Україна велика, а жителі мають різні погляди. То чому б депутатам самим не залагодити це? Позитивний результат гарантує тільки спільна робота.
Підтримує позицію головного дипломата Є С і німецький колега Франк-Вальтер Штайнмаєр. Кризу на східних кордонах він обговорив із президентом Швейцарії Дід'є Буркгальтером у Берні. А згодом у Берліні зустрівся із Катрін Ештон. Німецький дипломат закликав негайно звільнити заручників у Слов'янську і дотримуватися Женевських угод.
Події в Україні засвідчують спроби зірвати домовленості сімнадцятого квітня. Зараз ми зосереджуємо свої зусилля на двох напрямках – це звільнення спостерігачів О Б С Є і виконання Женевських угод, щоб послабити напруження.
Відносини Києва і Москви – ключова тема дводенних переговорів німецького канцлера і президента США. Ангела Меркель вже у Вашингтоні. Американська преса не сумнівається, з Бараком Обамою вони говоритимуть про санкції. Утім, коли буде третій найсуворіший рівень, міжнародні оглядачі поки що прогнозувати не беруться. Тим часом на тлі нового загострення НАТО зміцнює позиції на сході Європи. До литовської Клайпеди прийшло одразу п'ять кораблів країн-членів Альянсу. У групі мінні тральники з Норвегії, Нідерландів, Бельгії та Естонії. Головне завдання – пильнувати безпеку в Балтійському морі і в разі потреби реагувати на загрозу. Північно-Атлантичний альянс військову міць на сході Є С нарощує від початку року. В країнах Прибалтики і в Польщі винищувачі НАТО базуються вже кілька місяців. Анастасія Просяник, Перший національний.
У Донецьку сепаратисти озброюються в захопленому напередодні телецентрі. Він під контролем бойовиків уже четверту добу. На частоті обласної телекомпанії мовить канал «Росія двадцять чотири», а в регіональний час виступають представники так званої Донецької республіки, агітують за референдум. Від учора також заблоковано Донецьку обласну прокуратуру. Навколо неї виросли барикади. Генпрокуратура вже кваліфікувала це захоплення як теракт. Сьогодні стало відомо, що озброєні люди в центрі міста викрали керівника самооборони місцевого майданівця Миколу Якубовича. І сьогодні в донеччан з'явився додатковий привід для паніки. Містом зранку ширяться чутки, що вода в міському водогоні отруєна. Більшість міст області постачає водою канал Сіверський Донець-Донбас. Подейкують, затруїли саме його. Тож люди стали масово скуповувати воду в пляшках. Компанія ж «Вода Донбасу» чутки категорично спростовує. Луганські адмінбудівлі звільнено від заколотників. Нагадаємо, напередодні невідомі захопили обласну прокуратуру та міський виконком. Ще раніше озброєні сепаратисти захопили Луганську обласну телерадіокомпанію. В Ем Ве Ес також повідомили, що поблизу управління Ес Бе У знайшли труп молодого чоловіка. Ознак насильницької смерті немає. Триває слідство. Сьогодні ж на будівлі Алчевської міськради патріотично налаштовані мешканці встановили український стяг. Досі там майорів прапор Алчевська, який ще тридцятого квітня здійняли тридцять проросійських сепаратистів.
Кривавим побоїщем завершився сьогодні мітинг за єдність України в Одесі. В Ем Ве Ес підтвердили загибель трьох людей. п'ятнадцять осіб потрапили до лікарень. Загалом постраждалих десятки, з них троє правоохоронців. Близько тисячі фанатів Одеського і Харківського футбольного клубів та активістів Євромайдану зібралися на Соборній площі. Коли рушили в бік вулиці Дерибасівської, на них напали проросійські активісти з битами, кийками і травматичною зброєю. За словами свідків, у декого з нападників бачили навіть автомати Калашникова. У людей летіло каміння, коктейлі Молотова, димові шашки та світлошумові гранати. Міліція розпочала кримінальне провадження за статтею «Масові заворушення». Зараз в Одесі після тимчасового затишшя поновилися зіткнення. У центрі міста знову чути постріли, горить табір прибічників федералізації. Росія, Євросоюз та Україна газових питань не вирішили. Тристороння зустріч, про яку оголошено напередодні свят, виявилась безрезультатною. Про це повідомив єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер. За його словами, попереду ще два раунди переговорів. Їх планують на середину і кінець травня. Дипломат наголосив, що постачання російського газу в Україну гарантовано до кінця травня. І сьогодні ж стало відомо, що Єврокомісія виступає за єдину ціну на блакитне паливо для всіх держав Є С. А українці тим часом прилаштовуються до нових цін на газ. Учора блакитне паливо подорожчало в середньому на сорок відсотків. Мало того, нинішнє підвищення тарифів не останнє, кажуть в уряді. На вимогу Міжнародного валютного фонду першого липня ціна знову зросте, орієнтовно ще на сорок відсотків. Нових квитанцій люди поки що не отримали, але вже шукають способів заощадити. Як платити менше або взагалі обійтися без газу, дізнавалась Ірина Віноградова.
Це Анатолій Олексійович. Він живе у приватному будинку під Києвом. Показує газовий лічильник. Газом опалює обидва поверхи.
Ну, у нас по всему дому стоят батареи, отапливаем двухконтурный котел, который отапливает также весь дом. Вот. Ну, довольно тепло достаточно, тепла нам достаточно хватает.
Почувши про здорожчання газу, чоловік зрадів, що не виконав печі. Каже, нещодавно трохи модернізував її кримською цеглою. Зараз тепло, тож піч виконує роль декоративної підставки для ваз. А от узимку, впевнений Анатолій, вона рятуватиме сімейний бюджет. Уже й дрова заготовлено.
Ну, подорожает газ, естественно, будем иногда пользоваться ею, э, подтапливать.
У буковинця Василя Терновецького свій метод економії. Понад усе чоловік любить вирощувати квіти. Їм потрібен особливий мікроклімат. Теплицю доводиться опалювати. Газом дорого, тож Василь знайшов альтернативу. Власноруч змайстрував міні-котельню.
На газу там дуже було би дорого. <laughs> Не дешево, а дорого. Тому я перейшов на таку систему Тому що зараз газ невигодно, дуже дорого.
Змайстрований котел працює на дровах. Виготовив його Василій з підручних матеріалів, котрі збирав по пунктах приймання брухту. Тож за газ підприємець не платить ані копійки. Його завдання – назбирати дров.
Односельчани кажуть, що та треба зрубати горіха, там, вишню, там мішай, що то їм. Ми то все під, підчищаємо і все горить.
Ужгородський підприємець Володимир Журін уже три роки дровами опалює виробниче приміщення – двісті метрів квадратних. Коштувало йому таке устаткування десять тисяч доларів. Проте вигода, каже, очевидна. За квартал опалювального сезону витратив усього п'ять тисяч гривень. Його ж колега стільки платить за місяць. Зараз підприємець уже заготовляє дрова на новий сезон.
Завжди заготовляється наперед, що вони підсохли. Тобто, наприклад, от зараз вже є зміст тим займатися, тому що зараз дрова нікому не актуальні, зараз їх легше, дешевше купити в даний момент і заготовити, і вони якраз до зими просихають.
Якщо ви не маєте можливості опалювати дім дровами, доведеться користуватися газом і платити за нього від сьогодні в середньому на п'ятдесят відсотків більше. Тарифи для населення тепер такі – гривня тридцять за один кубометр, це якщо немає лічильника, гривня десять, якщо він є. Тариф змінюється відповідно до об'ємів споживання. Ірина Віноградова, Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Ярослав Тихомир. Перший національний.
Вохристо-бузкові з кількома ступенями захисту. Центр виборчком визначив, який вигляд і зміст матимуть бюлетені в першому турі президентських виборів. Він відбудеться в Україні двадцять п'ятого травня. До бюлетенів в алфавітному порядку вносять двадцять одне прізвище кандидатів у президенти. Нагадаю, двоє з зареєстрованих, Наталя Королевська та Олег Царьов, своїх кандидатури зняли. Пирогів зустрічає свята ярмарком. До музею народної архітектури та побуту з'їхались найкращі майстри з усієї України. Чим тільки не дивували – вишиванками від злих духів, вином у дубових діжках для сімейного щастя. Що купують і що продають у Пирогові – далі про це в сюжеті.
Тут є все від сорочок до медовухи. Поки дорослих розважають народні колективи, у дітей гончарний майстер-клас. Шестирічний Данило ліпить глечика як професіонал. Не дарма ж має прізвище Гончар. Малому глина сподобалася.
М'яка. М'яка.
Мокра, скажи, глинка, да?
Ну, мока і м'яка є.
Традиційно на ярмарку багато української вишивки. Ганна Ушеренко – іменита майстриня. У сорочки вдягає не тільки українську еліту, а й королев. Особливо пишається вишиванкою для автора відомих шербурзьких парасольок Мішеля Леграна.
У мене і багатьох президентів країн, де-то сім президентів країн. Але мені дуже подобається, коли я хвастаюсь, коли Мішель Леграна.
Мені дуже подобається, він має мою сорочку, і дружина має, звичайно.
Найколоритніший чоловік на ярмарку – Віктор Круть із Сум, бондар у четвертому поколінні.
Сухое вино, піде шаран. Вот коньячок. Четыре года был закопанный в этом, на городе. Вино, ну, вино два раза перегоняется у дубовую бочку и туда. У меня, кстати, внук у пятом классе, а внучка два года. На свадьбу уже закопаны бочонки.
Клієнтам вино пропонує разом із дубовими діжками, бо ті, мовляв, зберігають мир у сім'ї.
Стакан вина потягне, жінка не бачить, скільки випив, бурчать не буде, скандалів в сім'ї не буде, мужики купляйте. Це...
Інна та Олександр із Луганщини напої продегустували. Викупане спиртне припало їм до смаку.
Да, добре вино. Супер.
Дуже смачний, добрий коньяк.
Тим, хто вже добряче надегустувався, у Віктора теж є що придбати.
Водопад для бани называется. Холодной водою из парилки выходишь холодной водою. Ну, у меня так, если напьюсь, жена говорит, вытрезвитель. Два раза, три раза холодной водой, тверезый сам.
Є що купити на ярмарку й відвідувачам з духовними запитами. Анна, майстриня із Запоріжжя, привезла вишиті ікони. До виставки готувалася щодня.
Пресвята Діва Марія вишивалась десь місяця два. Отак от. Кожний день потихеньку. Бісеринка за бісеринкою.
Святковий ярмарок у Пирогові триватиме ще два дні. Усім, хто боїться дощу, тут пропонують виставку українського традиційного одягу Полісся дев'ятнадцятого-двадцятого сторіччя. Ірина Виноградова, Вадим Тимофєєв, Перший національний.
Такі підсумки п'ятниці. Спокійних і мирних вихідних. На все добре.